Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми йдемо 10 кілометрів. Трохи змінив локацію. Там ще попереду люди йдуть. Того я так тихо говорю. Так. Трохи познімаємо з такого ракурсу. Йдемо. Тут таке багатолюдне місце, просто не хочу до себе уваги привертати. Зараз дорогу перейдемо уважно. Бачите, прийшов в таке місце. Прошу, хто на мене ще не підписався, підписатися, поставити лайки, вподобайки і коменти. Сьогодні у нас таке коротке відео. Блукаю вулицями Києва. Ха-ха. Гуляю, там машини їздять, теж дивляться. Зараз через будинок проходити. Так, ми йдемо. Гарні локації для артхаусних фільмів. Такі двори. Так. Так вже можна і втомитися. Зміна ракурсів. Ну, трошки ще потерпіти. Так що, будь ласка, дивіться це відео. Ну, сьогодні у нас +1 на вулиці. Така прикольна погода. О, оцей ракурс дуже файний.
Стадіон, міні-футбольне поле. Спав я дуже погано. Я зараз після всіх ракетних обстрілів десь прокидаюся по три або по чотири рази за ніч. Щоб ви зрозуміли. Все, дякую. Гарного перегляду.